Ну, взагалі нічого не помінялося, взагалі нічого. Змін я не бачу і скажу по правді, що мені легше там напередку, чим тут вдома. Бо тут просто неможливо. Після того, що там, тут неможливо. Пізнавши, скільки хлопців полягло, і за що вони полягли, це я не розумію це.
А як ви ставитеся до того, що зараз масово комбати і, ну, учасники АТО пішли до Верховної Ради?
Я вам скажу по правді, я ніколи не міг подумати, що наші комбати на крові хлопців пішли до Верховної Ради. От, я не офіцер, ну, я би ніколи не посмів це зробити. От, згідно, вони всі офіцери, тільки я не знаю, які вони офіцери. Ну, пішли, значить пішли. Дуже багато у нас хлопців з Донбаса, із Айдара, із Азова. Ну, таке. Чуток дуже багато. Ну, я скажу одне, що я більше цим хлопцям повірю, що вони розповідають, от, чим нашим комбатам, тому що я був впевнений вже в одному комбаті, якому дуже-дуже розочарувався.